Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня. З вами я, Галина. Так, і подивимося такі питання. Чи припиняться бойові дії до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте візьмемо до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи припиняться бойові дії до листопада? Так, подвешено пока. Сомнения и подвешено. Подлости багато, обмана. Ну, тут, вот, тут вот решение проблемы и хорошие новости. Важная информация. Так. И обрыв. Трансформация и обрыв. Бойові дії, да? И надежно открываем двери в нове. Надежно открываем дверь. Обрыв. І договор. Ну, як тут ще скажеш? От дивіться, от рішають королі, рішають, рішають. От хороші новості, важна інформація. От обрив показують. Все, кінець. Кінець, карта смерті. Кінець. От надежно открываем дверь. І договор. Ну от, як ви скажете? Я говорю да. До листопада. А там, конечно, терміни самі знаєте. Будемо сподіватись. Так, яка економічна ситуація в Україні? Економічна ситуація в Україні яка? Хорошее предзнаменование, положительный результат и выгодная сделка, приятное удивление. Нормально экономическая ситуация в Україні. Чи зможе Україна повернути деякі, якусь частину територій? Деякі території. Чи зможе Україна повернути? Ну, от в цьому році. Освобождение. Перша карта. Да. Освобождение.
Боями. Дивіться, які разрушения, який хаос. С помощью. Помощь хороша. Ой, тут и печаль, тут и это, и страдание, разрыв отношений, спекуляция пока. Усталость, сильный враг, сильный гнев. Деякі зможемо. Прям борьба за выживание, мстительный, сильный враг. Ну, ось лисиця перевернулася. С помощью, с помощью і перша карта освобождения. Зможемо. <clears throat> Чи готовий Зеленський піти на територіальні поступки ради миру? Чи готовий Зеленський? Ну, тут карта маніпуляції. Перша карта маніпуляції ним. Важный выбор, важное решение. Серьезное вмешательство и манипуляция. Понимаете? Тиск на нього тоже. Бедственна ситуация прямо. Криз багато. Трусость, неуверенность, страхи, разочарование и карта порабощения. Ну, не, не, одиночество, как немає. Тиск на нього. Маніпуляція і тиск. Серьезное вмешательство все. И карта порабощения, и бедственная ситуация. И как одиночество, порабощение. Хорошее предзнаменование. Сложно, дуже сложно. Опять він по отшельнику. Він как один. Понимаете? Тиск на нього, давка. І він як один. Неудача, одиночество, і тут по отшельнику. Об этом думает, размышляет. І він як один, на нього тиск, давят. Пока подвешено. Ну, непримиримость. Бесполезная суета и непримиримость. Я говорю, не. Що, готовий Зеленський? Ні. Тиск на нього великий. Маніпуляція, тиск, серйозне вмешательство. Але непримиримость і бесполезная суета. Він не готовий. Чи виведуть росіяни свої війська з лівобережжя Херсонщини в цьому році? Чи виведуть росіяни свої війська? Лівобережжя Херсонщини?
Їх там вибивають добряче. Чи виведуть? До них їх там вибивають хорошо, хлопці, пажі. Завышенные требования, завышено. Усиленно. Виведуть. Как перерождение, как с нуля. Лівобережжя Херсонщини. Дорого вони там заплатять. Но это по умеренности идет. Спокойно, по умеренности к этому идет. Карта умеренности. І кінець. Кінець. Хлопці вибивають. Завышенное требование до росіян. Хлопці ось пажі. І кінець. І как перерождение, как с нуля. Но это по умеренности. Дорого вони там заплатять. Вибивають хлопці. Виведуть. Яка ситуація в Херсоні? Там удари. Удари, перша карта. Неприятная ситуация. Удары. Укрытие. Ну, тут от ідуть хороші новості, перемены. Але ще на роздорожжі. Рішають королі, защита. Удари і прильоти ще Херсон. Настойчиво. Не, буде по справедливості. Хороші новості. І буде по справедливості. Удачный случай. Тут рішають ось королі. Але ще удари і карта конфлікта. Ще поки б'ють по Херсону. Ще укриття, обережно. Загроза. Так, чи виведуть росіяни свої війська з окупованої, з окупованих територій Запорізької області? Тоже карта умеренности. Вот это порабощение, карта долгие проблемы порабощения, вот это долгие проблемы, печаль, депрессия. Чи виведуть? Ну, все по справедливості буде. Враждебность сильна. Крысы там засіли тоже. Виведуть, карта радости, встречи э, по договору. По договору. Решение. Проблема буде решена. Да. Проблема буде решена. Ось карти говорять, да. Бачите? Вот решают, вот карта радости. Вот эти все карты говорят, да. По справедливости, правосудия. И проблема будет решена.
Виведуть. Яка ситуація в Запоріжжі? Покажіть, пожалуйста. Ситуація в Запоріжжі зараз. Разрушение, хаос. Ще прильоти. Трудное сражение, растрата энергии, карта страхи, разрушение. Критична ситуація поки в Запоріжжі. Ну, ничего, перемены тоже ось йдуть. Важне рішення буде прийнято. Перемены, ось колесница. И дело увенчается успехом. Сейчас пока критична ситуація і прильот. Прильоти. Запоріжжя, так що обережно. Загроза. Так, таке питання. Трампу треба зупинити війну в Україні до осені. Чи вдасться йому? Чи вдасться Трампу зупинити війну в Україні до осені дві тисячі двадцять п'ятого року? Пока разногласия, пока нерушимо и разногласия до осені. Выздоровление, хорошие перемены. Жінка якась помагає. От помагає якась жінка, от выздоровление, бачите? Выздоровление, хорошие перемены. Жінка якась помага. Разрыв. Обрыв этому всему, вот этим боям. И положительный результат. Да? Говорять карти, да? Изобилие, успех. Жінка якась хорошо помагає, усердно. Обрыв вот этих бои, боїв, бои, прекращение огня. Положительный результат, изобилие, успех, выздоровление, хорошие перемены. Болезненно, конечно. Облегчение страданий, помощь высших сил. Я говорю, да, вдасться. В цьому році. Так, ну тут таке питання. У Трампа синяк на руці. Якийсь великий синяк на руці. Що там у нього по здоров'ю? Чи є якась хвороба? Успіє він? Що, що то за синяк у Трампа на руці? Що в нього по здоров'ю? Покажіть, пожалуйста. Ну, там борьба йде. Він знає про це. Страхи в нього. Ось, дивіться, яка борьба йде, якась хвороба. І він про це знає. І страхи. Помощь йому, помощь, помощь, борьба за это йде. Ух ты, на обнуление дело идет. И страшный суд. Понимаете, яка карта?
Борьба йде, страхи великі. І тут він про це знає. Помощь йому, от рука помощи, милосердие, помощь. Тут на обнуление і страшний суд, кінець. Жінка якась дуже допомагає. З азартом прямо. Но пока подвешена. Ситуация, состояние подвешенное. Помощь, така помощь ему йде. Бедственна ситуация, кризис по здоров'ю у Трампа. Обнуление прям до, до завершення йде. От страшний суд, понимаете? Все підходить. І бедственна ситуація, все, башня перевернута, конечно, але бедственна ситуація, кризис. Ну тут така йому помощь іде, і карта перемоги. Ну, подвешена. Подвешена. Стабільності немає по здоров'ю. Прям до... Борьба йде, борьба. Борьба. Прям завышена. Жінка, жінка помога. Да. Потребность в помощи. Ну, потеря. Идет потеря. Вот это, дивіться, які карти. Обнуление, страшный суд, кінець, да? Кінець. Страшный суд — это все до конца дела. Ну, у нас і раніше падало на нього. Удар, я говорила, по здоров'ю. Не вб'ють його, а як по здоров'ю у мене падає. Так отут і показують. Идет борьба. От перша карта мечами, бачите? Борьба за это идет. І помощь, карта рука помощи. І жінка якась дуже допомагає. Но все равно подвешена. Помощь то помощь, от подвешена і на обнуление, і на завершення, і бедственна ситуация, кризис, и потеря, карта потери, тоска по ситуации, по человеку. Так що со здоров'ям у нього проблеми, у Трампа. Так, подивимося Одесу. Ні, ну давайте спитаємо, успіє він закінчити війну в Україні, Трамп, в цьому році? Успіє він? Стабільність, дом, стабільність. Успіє? Да. Проблема решена. Удача. Хорошее предзнаменование. Він прямо боїться, вот эта отсрочка, вот эта, ко- что растягивается, у него прямо страхи, неуверенность и страхи. Это за, да, успіє. Карта договора, все. Решение проблемы. Ну, такі питання. Одесу подивимося, яка там ситуація в Одесі в ближайші дні. Одеса.
Там що-то в Одесі крыс багато і обмана, лицемерие обмана показують. І тут що-то от іде так, дьявол ще гуляє. Мстительные. Подлости багато, подлости, лицемерие, обмана, крыс багато в Одесі. Та їх везде багато. Тут щось перемены йдуть, ось рішення проблеми, карта сили, перемоги і колесниця, хорошие перемены. Так, Одесса. Ну, ще неустойчива ситуация. Все под контролем. Препятствие, да? Все под контролем, препятствие. Але ще неустойчива ситуація, ненадежна. І, і ще дьявол, дьявол гуляє. Не розслабляємося. Такого удара не показали на ближайші дні, але ситуація неустойчива. Стабільності нема. Харків. Ситуація в Харкові яка? Страхи карта. Тяжелое положение. Укрытие. М. С чрезмерным энтузиазмом. Ну, там прилет. Харків прилет. Ось мечи. Мечи прилет. Хлопці там отбивають. Решение проблемы. Колесо фортуни. Э, Важный выбор, важне рішення буде прийнято. Проблема решена, так, але ще поки тяжелое положение, і укрытие, і карта страхи, і прильот. Харків. Яка ситуація місто Дніпро? В Дніпрі. Місто Дніпро. На ближайші дні. Покровительство, хорошие перспективы. Ну, ще на роздорожжі теж, ще сомнения і, і оця лисиця лізе. Ні, буде по справедливості удачный случай, ніхто туди не залізе. Ну, ще печаль. Печаль, карта і страхи. І що? Ну, это вот э, ф- ф- ще проблемы из-за неправильных действий. Потребность в помощи и больной город. Больной, карта болезни. Перемены будут, але ж по умеренности. Усталость. Люди вже заморилися. Хлопці відбивають наші. Так, враждебность сильна. Восхождение. Ще прильоти, удари. Дніпро. Ну, от решение проблемы. Страхи і удар, прильот може бути. Дніпро.
Так, що ми ще дивимося? Миколаїв просили подивитися. Миколаїв на ближайші дні. Миколаїв прильот. Карта драки, бачите? Прильот. Ближайші дні. Укриття і прильот. Ще спекуляція туди-сюди. І мечі. Прильот, Миколаїв. Обережно, загроза є. Львів подивлюся ще. Львів на ближайші дні. Сьогодні, завтра, послезавтра. Неприятная неожиданность може бути. Враг за спиной. Не расслабляемся. Печаль, депрессия. Так, що тут? Угу, угу. Ще сложненько. Оправданное подозрение. Нужен уже отдых тоже. С чрезмерным энтузиазмом. Неприятная неожиданность и мстительные. Ну, тут тоже перемены идут. Хорошие перемены. Все и удача, и колесница. И это вперед так. Но ще ненадежно и неприятная неожиданность може якась бути. Мстительные. І сложно, сложно. Що-то ще може бути. Може, зіб'ють, такого удара не показали, але загроза є. Львів, да? І що там Полтава? Полтавська область. Полтавська область. По прильотам, по ударам, що чекає. Так, покровительство, защита. Э, так, так, так. Полтава. Карта мира и пер- перемены, и хорошие новости Полтава. Так, ну, враждебность, конечно. Решение проблемы. Тут что-то. Ну, нестабильность тоже. Дом от перевернут. Нестабильность и враждебность. Ну, сейчас подивимося. Помощь и защита, и хорошие новости, и решение проблемы. И что? И что? Ну, тут неприятная неожиданность, печаль і нестабільність. Ну, не показали такого удара, але ще нестабільно, такого спокойствия нема. Не розслабляємося. Черкаси подивлюсь. Черкаси на ближайші дні по прильотам що чекає. Страхи. Так, восхождение. Черкаси може бути прильот, мечі. Страхи і прильот може бути. Неудача. Ну, захист є, облегчение страданий. Коса, коса і мечі. Прильот може бути Черкаси. Обережно. Чернігів. Чернігів. <coughs> На ближайші дні по прильотам. Чернігів. Що тут? Тут якесь спустошення може бути Чернігів. Спекуляція ще болезненно і спустошення. Серйозне вмешательство. Обережно, загроза є Чернігів. Прильота. Якесь спустошення. І так, Кривий Ріг.
Кривий Ріг на ближайші дні. Так. Тут як вроде перемены, ось все положительное развитие, решение проблемы и надежно, и этот, не, карта конфликта ще. Ще прильот може бути. Ух ти. І прильот, і разрушение. Кривий Ріг. Обережно. Так, все подивилася тут я. Київ глянем, да? Київ. Ну, все не все, ну так хоч трошки. Київ на ближайші дні. По прильотам. Враждебность, страшна враждебность, бедственная ситуация. Ну, дело венчается успехом. Новые перспективы. Так, захист хороший. З азартом критична ситуація ще. Критична ситуація може бути. С азартом прямо, бедственно. Так, по умеренности, по умеренности. Трошки як пізніше. Але тут йде успіх і діло вінчається успіхом. Тож, може, зіб'ють. Сильний враг, сильний гнів. Подвешено ще. Критична ситуація ще подвешена. Спокойствия нема, Київ. От так. Я подивлюся, Енергодар просили. Енергодар. Що чекає на ближайші дні. Енергодар. Подвешенная ситуация подвешена. Захист. Енергодар. Проблеми ще. Карта сили, перемоги, усталость така, люди вже заморилися, і страхи, великі страхи. Енергодар, Енергодар додому. Додому. Рішення проблеми. Карта сили, перемоги і додому. Енергодар. І по договору. Дивіться, які мощні карти. Мощні карти. Карта сили, перемоги, додому, дом, стабільність і договор. Енергодар. Люди заморилися вже, усталость. Ну, все поки, наверно, на сьогодні. Я ще подивлюся, Берислава там добивають. Берислав, Херсонська область. Берислав. Що чекає на ближайші дні? Берислав. Херсонська область. Ох. По обстрілам. Та що, пессимизм и плохие примет, приметы и укрытия. Що я заїкаюся сьогодні? Так, Берислав. Уход, уход врага. Решение проблемы, карта перемоги. Переход в другое состояние. В яке?
Доверие і перемога, і помощь. Должно поменяться, але ще сомнение. Выздоровление, Берислав. Выздоровление, хорошие перемены, карта перемоги. Будемо надіятися, що скоро все закінчиться. Показують карти, що выздоровление розгепали там. Так, ще подивлюся я Дружківку. Дружківка. На ближайші дні по обстрілам. Ще чекає Дружківку. Та перша карта, воно мечи и нестабильность. Карта мечи и нестабильность, дом перевернут. Это прилет. Прилет может быть. Бедственная ситуация. Э, Печаль, депрессия. Дружківка, обережно. Укриття, не, іг- не ігноруємо. Заїкаюсь сьогодні. <laughs> Що? Хтось злякав. Так, мої хороші. Ладно, все, подивилися ми вроде так всі питання, що писала. Дякую вам за увагу, за перегляди, дякую за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за підтримку вашу. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.